Ми «Динамо Київ». Ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені. «Динамо» чемпіон!
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Важливі слова Віталія Буяльського після чемпіонства, які неодноразово згадували уболівальники «Динамо» після провальних матчів кваліфікації єврокубків. Але в киян все ще є шанс подарувати позитивні емоції своїм прихильникам. Для цього потрібно показати себе якнайкраще в основному етапі Ліги конференцій. Жереб звів динамівців із дуже сильними суперниками. Дехто навіть вважає, що цей підбір команд гідний Ліги Європи. Тож попереду 6 матчів проти англійського Крістал Пелас, турецького Самсунспора, боснійського Зріньськи, кіпрської Омонії, італійської Фіорентини та вірменського Ноа. У цьому відео ми оцінимо суперників «Динамо» за певними критеріями. Правила доволі прості. Ми обрали 4 основних параметри, на які будемо спиратися. Це трофеї за попередній та цей сезони, старт цієї кампанії, місце в рейтингу УЄФА та кількість гравців збірних у команді. За кожен показник будемо нараховувати бали. Кількість трофеїв дорівнює кількості балів, тобто один трофей – це 1 бал, два трофеї – 2 бали. Виняток лише п'ятірка найсильніших ліг та чемпіонати, які нижче 40-го місця в рейтингу коефіцієнтів УЄФА. У «Динамо» одразу двоє суперників із топ-чемпіонатів – англійський «Крістал Пелас» і італійська «Фіорентина». Там трофеї будемо рахувати за 3 бали. Далі старт сезону. Дуже вдалий оцінюємо в 5, вдалий у 4, середній в 3, поганий в 2, а дуже поганий в 1. Наступний показник – клубний рейтинг. Команді з топ-50 віддамо 5 балів, з топ-100 – 4, з топ-150 – 3, а з топ-200 – 2. А якщо команда в топ-200 не входить, отримає лише 1 бал. Останній пункт – гравці збірних. Схема така: один гравець дорівнює півбала. Однак, якщо він викликається у збірну топ-10 рейтингу FIFA, це 1 бал. А якщо його збірна не входить до топ-100 у світі, лише 0,25. Перший опонент команди Шовковського – це англійський «Крістал Пелас». Лондонці – одні з головних фаворитів цьогорічного розіграшу Ліги конференцій. Зараз у Пелас найкращий період в історії клубу. У попередньому сезоні вони сенсаційно здобули Кубок Англії. У фіналі вони здолали Манчестер Сіті завдяки єдиному забитому м'ячу головної зірки минулого сезону Еберечі Езе. Талановитий атакувальний півзахисник в це міжсезоння перейшов до Арсенала за 69 мільйонів євро. Але до цього встиг допомогти Пелас створити ще одну казку. У матчі за Суперкубок Англії лондонці з Езе в складі здолали Ліверпуль 2-2 в основний час і 3-2 в серії пенальті. Саме мерсисайці Ще одного ключового гравця Пелас, центрального захисника клубу і збірної Англії Марка Геї. Аби зберегти гравця, головному тренеру лондонців Оліверу Гласнеру довелося провести непросту розмову із керівництвом.
Голова правління клубу Стів Періш запитав мене: як думаєш, ми впораємося із сезоном у разі продажу Марка? Я відповів: чесно кажучи, у короткостроковій перспективі ні. У нас буде три центральні захисники, а з нашим графіком, якщо хтось отримує травму, це дуже ризиковано. І Періш вирішив залишити Геї. Велика йому шана за це. Мені не потрібно було нікому погрожувати, не було жодної напруги. Періш поставив спортивні результати Крістал Пелас вище грошей. Марк впорався із ситуацією дуже добре. Він завжди на 100% зосереджений. Писали, що він відмовиться від капітанства, але це неправда.
Старт сезону теж можна впевнено називати успішним. Дві перемоги і три нічиї в АПЛ. Пройшли Мілуол у Кубку Ліги та Фредрікстад в раунді плей-офф Ліги конференцій. Загалом безпрограшна серія команди Гласнера почалася в минулому сезоні і налічує вже 17 матчів. Якщо ж говорити про кількість гравців збірних, то у Пелас їх 13, в тому числі найбільший літній трансфер – іспанський правий вінгер Єремі Піно, якого взяли за 30 мільйонів, і досвідчений хорватський лівий захисник Борна Соса. Тож підрахуємо бали. За два трофеї лондонці отримують заслужені 6 балів. Старт сезону оцінимо на відмінно – 5. Клубний рейтинг просідає найбільше – лишень 88-ма сходинка і 4 очки, ну і 9 за гравців збірних. Тож маємо вражаючі загальні 24 бали. У другому турі «Динамо» гратиме із турецьким «Самсунспором». Саме ця команда могла стати суперником «Шахтаря» у раунді плей-офф Ліги Європи, але гірники вилетіли від Панатінаїкоса і опустилися в Лігу конференцій. У попередньому чемпіонаті «Самсунспору» вперше у новітній історії вдалося потрапити в трійку найкращих Суперліги. Команда німця Томаса Райса випередила Бешикташ на 2 очки і стала третьою за підсумками сезону. При цьому матчі проти грандів давалися вкрай непросто. Лише 3 очки із 18 можливих у матчах з Галатасараєм, Бешикташем і Фенербахче. Перед стартом нинішньої кампанії турки суттєво підсилились. Самсунспор витратив на трансфери понад 12 мільйонів євро. Зокрема, забрали височенного сенегальського нападника Шеріфа Ндіає, який у минулому сезоні став найкращим бомбардиром чемпіонату Сербії у складі Церв'яної Звєзди. Вже цього сезону він має 4+2 за Самсунспор в усіх турнірах. Ще одне підписання в групу атаки – один з лідерів чемпіона Польщі Леха, атакувальний півзахисник Афонсо Соуза. В опорну зону придбали досвідченого конголезця Антоні Макумбу з італійського Кальярі. А в центр захисту екс-гравця молодіжної збірної Хорватії Тоні Бориковича із Вікторії Гімараєш. Результати Самсунспора на старті чемпіонату дуже нестабільні. Цими вихідними команда Райса обірвала триматчеву безвиграшну серію. Надважливі 3-2 у матчі з Фатіх Карагюмрук, які дозволяють залишатися в топ-5.
У єврокубках Самсунспор розпочинав із раунду плей-офф Ліги Європи. Там, у дуже напруженому протистоянні, вони поступилися грецькому Панатінаїкосу. Отже, трофеїв у Самсунспора немає, тому нуль за цей показник. Старт сезону складно назвати успішним. Відтак, з великою натяжкою трійка за старт сезону. У клубному рейтингу Самсунспор лишень 128-й, тому за цей параметр отримує додаткові 3 бали. 5 гравців збірних додають 2,25 бали. Відтак Самсунспор набрав загальні 8,25 бали. Третій суперник «Динамо» виглядає слабшим за Самсунспор і тим більше за Крістал Пелас. Але в складі Зріньськи є футболісти, які можуть здивувати. Деякі з них добре відомі українським уболівальникам. Зріньський – це чемпіон Боснії минулого сезону. Команда з Мостара випередила на 1 бал Борац. У Кубку Боснії та Герцеговини вилетіли на стадії чвертьфіналу, мінімальні 0-1 в матчі з Сараєвим. Єврокубковий сезон, як і «Динамо», боснійці розпочали в Лізі чемпіонів. У першому кваліфікаційному раунді пройшли сан-маринський «Віртус» 4-1 за сумою двох матчів. У другому раунді їх достатньо легко вибив братиславський «Слован» 4-0 на виїзді і 2-2 вдома. Далі була Ліга Європи. Надскладний прохід у протистоянні з ісландським Брейдабліком 1-1 вдома і мінімальна перемога на виїзді. А далі раунд плей-офф і нідерландський Утрехт. Поразка з різницею у 2 м'ячі вдома і нульова нічия на виїзді.
Ми всі у передчутті матчів Ліги конференції. Так, у нас непрості суперники, але ми зробимо все можливе, аби зачепитися за шанс пройти далі.
У чемпіонаті Зріньський зіграв 7 матчів, 4 з яких виграв, і за втраченими очками відстає від лідера Бораца на 2 пункти. А тепер до гравців, яких ви можете добре пам'ятати за виступами у Дніпрі 1. Високий 26-річний крайній півзахисник Маріо Чуже і на рік старший опорник Невен Джурасек, який ще встиг сезон відіграти в Шахтарі. Пам'ятаєте, що свого часу тренер Йовічевич говорив про Чуже?
У атаці він приносить нам дуже багато користі, він забивний, він від 8 до 10 голів на сезон мінімум дає. Другий поверх дуже потужний, що в обороні, що у фазі атаки ми можемо закрити через нього ту подачу. Вихід із оборони під пресингом противника теж через нього можу вивести, бо він високо вгадає точку і може чешати м'яч на Довбика, наприклад.
Отже, Зріньський за перемогу в чемпіонаті отримує 1 бал. Старт поточного сезону ми оцінимо на 4. Все ж відібрались у груповий етап єврокубків. Лишень 178 місце у клубному рейтингу дає боснійцям 2 бали, плюс 0,75 бали за двох чинних гравців збірних відповідно до правил. Тож у підсумку маємо 7,75 бали.
Четвертий суперник киян – це кіпрська Омонія. Ми ще не забули, як кияни вилетіли в кваліфікації Ліги чемпіонів від чемпіона Кіпру Пафоса. А в складі Омонії є футболіст, який добряче доклався до цього результату. Вже екс-капітан Пафоса, а нині новачок нікосійців Муамер Танкович відзначився результативною передачею у другому поєдинку проти киян. У Омонії він покликаний замінити правого півзахисника Лоїзоса Лоїзу, який за понад мільйон євро поїхав до тель-авівського Хапоеля. Ще одне підсилення – 27-річний центральний півзахисник Кароль Ейтинг, екс-гравець нідерландської молодіжки, перейшов із Твенте. У попередньому сезоні Омонія фінішувала третьою вслід за вищезгаданим Пафосом і Арісом із Лімасола. Аби потрапити до основного етапу Ліги конференцій, нікосійцям довелося подолати три раунди кваліфікації. Спершу розібрались із грузинським Торпедо Кутаїсі 5-0 за сумою двох матчів. Далі ще легше пройшли азербайджанський Арас. А у раунді плей-офф дуже драматично вибили австрійський Вольфсбергер 2-2 за сумою двох матчів і 5-4 в серії пенальті. Причому з 60-ї хвилини матчу відповіді Омонія грала в 10 після вилучення Марича. Якщо ж говорити про чемпіонат, то на старті сезону Омонія вже встигла поступитися Етнікосу, але цього замало, аби робити хоч якісь висновки. Зіграно лише 4 тури. Головна зірка команди – 35-річний чорногорський нападник Стефан Йоветич, який ще позаминулого сезону вигравав Лігу конференцій із грецьким Олімпіакосом. У матчі Омонія-Динамо могла бути дуже цікава сюжетна лінія. До кінця минулого сезону за кіпріотів грав екс-гравець киян Роман Безус, але наприкінці травня ця трирічна історія добігла кінця, а сам Безус щемливо попрощався із уболівальниками кіпрського клубу в інстаграмі.
Було багато часу, щоб підготуватися до цього моменту, але ні, виявилося, що я не готовий. Дякую за любов і підтримку, дякую за нових друзів, за знайомство, за болючі і щасливі моменти разом. Дякую Омонії за цю главу у моїй кар'єрі.
Отже, рахуємо, скільки балів набрала Омонія. Жодного за трофеї у попередньому сезоні, тож нуль за цим показником. Старт цього сезону оцінимо в максимальні 5 балів, адже пройшли 3 раунди кваліфікації Єврокубків. Ще 3 бали за 112 місце у клубному рейтингу і 2,25 за кількість гравців збірних. Відтак на виході маємо 10,25 бали. У п'ятому турі на киян очікує італійська Фіорентина. Ми детально розбирали її у двох випусках, коли італійці грали із Житомирським Поліссям. Тому просто нагадаємо, що Фіорентина за останні 3 роки двічі виходила у фінал Ліги конференцій і є одним з головних фаворитів нинішнього турніру. Старт цього сезону в серії А можна сміливо називати провальним для фіалок. Лише 2 очки у 4 стартових турах. Після поразки 1-2 в компенсований час від Комо гравців Фіорентини освистали фани.
Ми всі сподівалися на інший результат. Обурення уболівальників цілком справедливе. Я побачив команду, яку хотів, у перші 30 хвилин, а далі ми не зуміли витримати необхідну інтенсивність упродовж усього матчу.
Тож прості підрахунки по Фіорентині. Кількість трофеїв у попередньому сезоні 0, відтак 0 очок. Старт нинішнього сезону 1 бал. 25-та сходинка у клубному рейтингу – це 5 балів, плюс 10 балів за 13 гравців збірних. Тож у підсумку маємо 16 балів. 7 листопада 2024 року. Михайло Мудрик забиває класний м'яч у ворота вірменського ноа і обурює експертів своїм зухвалим святкуванням. Тоді підсумкові 8-0 стали цілком заслуженим відображенням різниці в класі і майстерності. Так український уболівальник запам'ятав ноа в попередньому сезоні. Ноа – чинний чемпіон і володар Кубку Вірменії, проте без яскравих особистостей у складі. У цьому сезоні команда зіграла 5 матчів у чемпіонаті, але вже двічі втрачала очки. У єврокубках розпочали доволі непогано. Покусались із Ференцварошем у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів 3-4 і 1-2. Далі був сенсаційний виліт від гібралтарського Лінкольна у Лізі Європи. Дві нічиї і поразка 5-6 в серії пенальті. В плей-офф Ліги конференцій пройшли словенську Олімпію. За старт сезону і вихід вдруге поспіль в основний раунд єврокубків дамо впевнені 4 бали. От якби з Лінкольном не зганьбилися, можна було б і на п'ятірку розраховувати. По балу за виграні чемпіонат і кубок і клубний рейтинг 332 сходинка – це лише 1 бал. 9 гравців збірних дають ще 2,5 бали. Тож у підсумку ноа отримує доволі високі 9,5 балів. Підсумкова таблиця має такий вигляд. Цілком прогнозовано лідирують Крістал Пелас та Фіорентина. Ноа вище Самсунспора, хоча саме з турками буде все ж складніше. І на останній сходинці Зріньськи. Обов'язково напиши у коментарях, чи погоджуєшся ти із нашим суб'єктивним рейтингом. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк і поділися своєю думкою. На твій погляд, чи вдасться «Динамо» пройти основний етап Ліги конференцій?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.